Прокинувся під гул мінометних взривів. Сьогодні нас накривали дуже добре із Жаб'ячого, із під Терикону, ну, з Донецької області. Дуже, дуже смачно. Прокинувся, піднявся наверх до нашої позиції. Біля нас ну, крили за 2 години накрило десь, ну, мін так хороших 30-40. Працювали дуже, дуже прицільно. Було страшно чисто із-за цього, що міни клалися в метрах 50-60 від нас. Працювали гаубиці, працювали в САУ, то коли почали на позицію ПТУР зацепили, щоб працювати по танках, трохи навіть коліна дергалися, було дуже страшно. Плюс працював снайпер з дуже близької відстані, бо було навіть чути, як вихлоп від кулі, коли по нам стріляли. Дуже переживали, але витримали все і, як не дивно, снайпер і всі інші затихли. І переключилися трохи далі на Опитне, на Водяне, туди, трохи далі від нас. Наші міномети спочатку мовчали всі, але після запросу із неба міномети запрацювали. За все перебування в Пісках було дуже-дуже страшно.
Чи відповідають наші бійці взагалі на атаки сепарів?
Була така ситуація, коли небо запросило нашу позицію мінометну попрацювати по Жаб'ячому. Вони сказали, що з 12 години вони не працюють. Але небо сказало, якщо ви не будете працювати з 12 години, ви вже більше ніколи працювати не будете. Тому джазмен було чути, що посміялися в рацію і сказали: добре. Там просто як, вони чогось то активізувалися дуже, дуже сильно активізувалися за останній час. От оці останні 3-4 дні вони почали працювати по нашим позиціям, почали крити дуже щільно мінометним вогнем. Працювали 80-ки, 120-ки, працювали гаубиці, працював танк. Вогонь з 6 ранку не припиняється. Горить Жаб'яче, так зване посілок Жаб'яче, горить початок Веселого. Навіть коли дивилися з неба на позицію, бачили танк, реально бачили танк. І не один, бачили два-три танки. Вони їхали до Жаб'ячого, ми з установки ПТУР по ньому паляли, але не попали. Потім сиділи, дивилися в бінокль за ними. Я трохи бінокль повернув, блікануло, мабуть, і почав працювати по нам снайпер. Дуже щільно почав працювати снайпер, бо кулі летіли реально, ну, в 50-40 сантиметрів від нас. Ми встигли пригнутися, і це реально за останній час у мене почали трястись колінка. Хоча б за той час, коли я був там, такого не було. Бійці почувають себе добре, але на деяких позиціях є 300.